Вайлет Альвіно, все одно впіймаю. Розділ шістнадцятий. На щастя, я встала попити води, коли й почула тихі чоловічі голоси під дверима. Те, про що вони говорили, мені зовсім не сподобалося. Чого ми чекаємо? Вибиваємо двері та й усе. Чекаємо на рудого, він через вікно залізе, а ми з дверей. Та вони сплять, навіть не зрозуміють, як уже будуть мертві. Дотримуйся плану, йолопе. У мене всередині похололо. А потім я почула якісь звуки під вікном і зрозуміла, що часу зовсім немає. Я кинулася до Еліаса і спробувала як можна тихіше його розбудити. Все-таки спав він дуже чутко, тому варто було мені лише сказати його ім'я, як він розплющив очі і поглянув на мене. «Що? Нас тут убити хочуть», – нервово видала я. Йому знадобилася лише секунда, щоб зрозуміти мої слова. А ще через півсекунди він уже був на ногах. І до того ж піднявся практично безшумно. Він дістав свою сумку і щось шукав у ній, а мене відверто трусило. Я все думала і думала, чим би могла допомогти, але нічого путнього не приходило у голову. Усі мої винаходи в цій ситуації не могли ніяк допомогти. Абсолютно ніяк. І саме в цей непідходящий час у мене виникла геніальна ідея. Так, дуже вчасно. Ідею я запам'ятала та зараз зосередилася на тому, що зробити – сховатися і не заважати, чи якось допомогти. Еліас саме діставав ізі своєї сумки справжню вогнепальну зброю, а вона, між іншим, була заборонена, і не тільки в нашому королівстві. Занадто багато шкоди вона могла наробити. Досвід це вже неодноразово показав. Саме тому було вирішено заборонити будь-яку вогнепальну зброю, і якби я знала, що вона в нього є, то подумала б тричі, чи погоджуватися на його умови. Візьми щось важке і трісни того, хто буде лізти у вікно, а я займуся тими, хто біля дверей, пошепки наказав він мені. Я почала шукати хоча б щось підходяще, але тут навіть вази чи лампи не було, а подушка навряд чи могла чимось допомогти. Та й стілець не надто хороший вибір, не втримаю. Єдиний варіант був глечик, наполовину наповнений водою. А через секунду вже було не до роздумів, бо нападники увірвалися до кімнати. Я зуміла знешкодити свого нападника доволі швидко. Спочатку плеснула водою в лице, відволікаючи, потім гепнула глечиком по голові, а потім драбину, яку він приставив до нашого вікна, просто скинула разом із ним. Другий поверх навряд чи вб'ється, але вдруге вже не захочу полізти.
Еліас знешкодив нападників теж доволі швидко. Варто було лише показати пістолет, як вони кинули свої ножі й підняли руки вгору. «З тобою все гаразд?» – звернувся до мене Еліас, відступивши від нападників на два кроки, проте все ще тримаючи їх на мушці. Я була перелякана, але зі мною все було добре. З нами обома все було добре. Та видихнути з полегшенням я не встигла. «Еліас, обережно!» Виявилося, що не тільки в нас є вогнепальна зброя. Ті покидьки мали її теж. Змах руки, вистріл. Він пролунав, як грім серед ясного неба, а час наче завмер. Я дивилася, як куля повільно виривається з дула пістолета і направляється прямо до Еліаса. Тіло діяло в якомусь тумані, тому другий вистріл я вже не чула. Зато через секунду моє плече пронизав пекучий біль. Що було далі, важко сказати. На якийсь час я просто відключилася від болю. Я ніби все бачила і все чула, але нічого не розуміла. А коли хоч трохи прийшла до тями, в кімнаті була купа народу, Еліас тримав мене за руку, а інший чоловік знущався над моїм і так постраждалим плечем. Злочинці валялися на землі в кайданах, але дивно було те, що частина присутніх людей мені здалася знайомою. Хіба це не вони супроводжували мене до принца? «Еліас», – прошепотіла я, ледве рухаючи язиком, а в самої в голові крутилася ціла купа версій того, що ж зараз тут відбувається. І жодна з них мені не подобалася. Зрадив, невже обманув, невже все одно відправить мене до того принца? І цей біль виявився не менш пекучим, ніж від кулі. А далі я вже не могла втримати свідомість, лише чула його слова. «Все буде добре, я обіцяю, все буде добре». А в думках було тільки одне – обманув. Розділ сімнадцятий. Прокидатися було неприємно. Ледве я відкрила очі, у мене заболіли плече й голова. У кімнаті стояв нестерпний запах лікарських трав, від якого мене могло знудити будь-якої миті. Трималася з останніх сил. А коли розплющила очі, то злякалася не на жарт. Я була не в дешевому готелі і навіть не в лікарні, я була в розкішних покоях. Якого біса? Тихо сказала до самої себе, намагаючись зрозуміти, де я. І одразу після цього почула, як хтось пустив тацю, яка шмякнулася об підлогу із дзвінким гуркотом.
Перепрошую, принцесо, дуже перепрошую. Дівчина точно була служницею, судячи по тому, як вона себе поводила. Але дивно було не це. Дивно було те, якою мовою вона говорила. Невже... І тут я зрозуміла, де я, і згадала все до найменших дрібниць, що зі мною сталося. Гад, брехун, зрадник! Я навіть про біль забула, така сердита була. А ще через декілька хвилин до мене завітав лікар. Поважний чоловік у літах привітно посміхнувся і першим ділом поцікавився моїм самопочуттям. Та, звичайно, у мене не було жодного бажання з ним спілкуватися. «Добре», – буркнула я. «Голова не паморочиться? Відчуваєте слабкість? Ні і ні. Хоч уже готова покинути вашу чудову країну. На своїх двох, не переживайте, підвозити не треба». І потім тихіше додала собі під ніс. Я й так сюди не просилася. Ну-ну, поспішати не варто, вогнепальне поранення – це вам не жарти. Все одно, аби подалі звідси. Не варто зриватися на лікаря, Аделін, він бажає тобі лише добра. Так само, як і ти, з викликом подивилася на нього. Ще б не завадило скласти руки на грудях для кращого ефекту, але моє плече цілком і повністю було проти цієї задумки. І я? Я бажаю тобі лише найкращого. Угу, знаю я, зрадник. Залиште нас, будь ласка, лікарю, нам треба поговорити. Але недовго, принцесі необхідно зробити процедури і, звичайно, поснідати. А ще було б добре не нервуватися, ви знаєте, всі хвороби від нервів. Дивно глянув на нас лікар і підвівся. Звичайно, погодився Еліас. Ваші високості, я підійду за півгодини, сподіваюся, вам вистачить часу. І відкланявся. А Еліас дивився йому вслід якимось дивним, зовсім незрозумілим поглядом. За лікарем зачинилися двері, а мені не давали спокою його останні слова. Щось нав'язливо дзижчало в підсвідомості, як муха, але я ніяк не могла схопити думку за хвіст. «Давай поговоримо, Аделін», – присів біля мене Еліас і взяв мене за руку. І тут я зрозуміла. «Високість? Ти?» М-м, простогнав він і навіть прикрив очі рукою. «Я сподівався, що ти не помітиш, але це була б не ти, так?» І посміхнувся.
Ах ти, гад! Ти та сама високість, за яку я мала вийти заміж? Чи у вас є ще декілька високородних гадів, м? Як же хотілося його чимось вдарити і бажано чимось важким. Та сама високість, Аделін, але ж дай мені пояснити. Він намагався залишатися спокійним, але це ще більше мене злило. Що пояснити? Що ти тікав зі мною від самого себе? Це ти хочеш мені пояснити? Святі небеса, яка ж я дурепа! І знала, знала, що тобі не можна вірити. Мені можна вірити. Угу, звичайно, от тільки все абсолютно, що я про тебе знаю, це брехня. Ха, навіть ім'я твоє брехня. Адже принца, тобто тебе, звати Джонас. Це лише незначні деталі, і я був щирий з тобою. Не вірю, нічому не вірю. А цьому віриш? І нахилився до мене, щоб поцілувати. Різко, палко і так жадібно. Його губи були такі м'які й гарячі, але та злість, що кипіла в мені, не дала голові зануритися в рожевий туман. «Ай, ти вкусила мене!» Не то питав, не то стверджував Еліас Джонас. І стільки здивування було в його голосі. «Будеш знати, як посягати на чуже. Але ти моя, угоду нашу пам'ятаєш? Пам'ятаю, але я не сказала тобі так. Та й після деяких відкрившихся деталей ніколи вже не скажу. Ти моя. Я бачив це під час нашої подорожі. Бачив це в тобі. Ти була згодна бути моєю. Звичайно, і така маленька деталь, що ти ненависний мені принц, нічого не міняє, хмикнула я. Як же він мене сердив, як же хотілося втекти якомога далі і не бачити його ніколи. Не міняє. Якщо це я, той, кого ти любиш. І знову ця нахабна посмішка. Та як він, та як він тільки посмів? Що? Та з чого це ти взагалі взяв? Ну, поцілувалися ми пару разів, не ти перший, не ти останній. Запально викрикнула я і в цю ж секунду пошкодувала. Він різко нахилився до мене, жадаючи втиснутися в моє тіло. Я почекаю, поки ти одужаєш, і тоді покажу, хто є твоїм першим і твоїм останнім. Його погляд обіцяв мені кари небаченої досі. Та чомусь мені ввижалося ще дещо. Солодка насолода. На цьому наша розмова закінчилася. Я не бажала його слухати, і він пішов, наостанок пригрозивши. І навіть не думай тікати, всюди знайду.
Розділ вісімнадцятий. Декілька днів минуло за однаковим сценарієм. Я злилася. Приходив лікар, якого я ледве терпіла. Слуги завжди були поруч, а так хотілося хоча б вночі їх кудись відіслати. Але ж ні, де там, продиху мені не давали. А він? А от він якраз не приходив. І це злило мене ще більше. Рятувало тільки те, що я спала і спала багато. Організм вимагав відпочинку для відновлення, а ліки, що давав лікар, дуже сприяли хорошому сну. На четвертий день мені було вже набагато краще. Мені нарешті дозволили вставати. Напевно, дозволили б і виходити, але були складнощі з одягом, а виходити кудись у халаті – це було занадто. Та хоч мені поки не дозволяли виходити за межі моїх кімнат, це все одно було набагато краще. А Еліас Джонас все ще не з'являвся. І я вже не просто сердилася, а навіть починала переживати. І куди він міг подітися? На мої запитання ніхто нічого не говорив, тільки всі якось дивно посміхалися і щиро обіцяли, що зовсім скоро принц до мене навідається. Зайнятися було мало чим у закритому просторі з моєю раною. Мені дуже хотілося повернутися до своєї лабораторії, що, звісно, було неможливо. Найкраще, чим я могла тут зайнятися, це читати. Як не диво, бібліотека в моїх кімнатах виявилася чудова. Книжок хоч і було небагато, близько п'ятдесяти, але всі вони були корисними, а деякі навіть дуже цікавими. Чого тільки варта була книга керського вченого «Фантастика!» Вона стала для мене справжнім відкриттям. Я вже встигла прочитати її повністю один раз, настільки вона мене захопила. Та це сталося так швидко, що я була впевнена, пропустила купу важливої інформації. Саме тому я сіла за неї вдруге, уже повільно і планомірно вчитуючись у текст. Що за... Підстрибнула я на дивані, коли почула біля свого вуха чиєсь дихання. Звісно, це був Еліас, тобто Джонас. Він дивився на мене з посмішкою, але в очах застигла втома. Він був якийсь змарнілий, а одяг виглядав неохайно. Навіщо ж так лякати? Пробач, ти була така зосереджена, мені стало цікаво, що тебе так захопило. І рада, що тобі сподобалася ця книга. Знайшов її спеціально для тебе, знав, що тобі сподобається. Від його слів стало дуже приємно на душі. Та всю цю брехню я йому ще не пробачила і не була впевнена, що зможу пробачити. Образа так і палала в серці, і я нічого не могла з цим зробити, навіть якщо, окрім образи, там жили й інші почуття.
І де ти був увесь цей час? Тебе наче собаки пожували і виплюнули. Окинула його негарним гидливим поглядом, напевно, намагаючись його зачепити. Оця його вічна незворушність так сильно дратувала. Переживала за мене, розплився в нахабній посмішці. Пф, ще чого, ніби мені більше нема що робити. І знову повернулася до книги. Ну, точніше, зробила вигляд, що повернулася, тому що в його присутності зосередитися було вкрай важко. Я тобі розкажу. Він присів біля мого диванчика, поклавши руки й голову на бильце. І так по-домашньому, так мило він зараз виглядав. Розкажеш? Не стримала цікавості. Розкажу. У день нашого весілля. І підморгнув. Еліас як Еліас. Цього разу я навіть не розізлилася, лише закотила очі й буркнула у відповідь. І з чого така впевненість, що я за тебе вийду, м? Бо любиш мене? Вау, яка самовпевненість! Навіть склала руки на грудях і навіть не зморщилася від різкого болю в плечі. Та він усе одно якось помітив, що мені неприємно. Обережніше з плечем. І стільки турботи було в його голосі. Сама знаю, буркнула у відповідь. Злюка, сказав лагідно і знову посміхнувся. Що? І ще більше обурилася я. Не сердися, я знаю, що заслужив, але я залагоджу провину. Сьогодні, ввечері. А зараз мені треба трохи освіжитися. Чотири дні не мився, бррр, не сумуй. Послав мені повітряний поцілунок, і ніби його тут і не було, зник. Чотири дні не мився, і де його носило? Та відповіді на це запитання було ніде дістати, принаймні поки що. Розділ дев'ятнадцятий. Ввечері Еліас так і не прийшов. Я чекала скільки могла. До останнього не спала, але втома взяла своє, і я таки заснула. Заснула ображена на те, що знову обманув, знову не стримав своє слово. Що ж, якщо він хотів заслужити моє пробачення, то цим своїм вчинком він тільки погіршив ситуацію. Та Еліас, він же Джонас, як завжди, вмів дивувати. Аделін, Аделін. Я спала і чула, як хтось мене кличе. Так ніжно, так любляче і таким приємним був цей сон, який виявився зовсім не сном, а реальністю. Ммм. Прокидайся, Аделін. Що? Чому? З просоння я ніяк не могла зрозуміти, що відбувається.
Еліас, ой, тобто Джонас, що ти тут робиш так пізно? Його обличчя було так близько, і стільки ніжності було в тому погляді. Так і захотілося притягнутися за поцілунком. Сама не знаю, як це сталося, але я таки його поцілувала. І тільки тоді до мене дійшло, що я зробила. Я ж на нього ображена, яке цілувати? Та було вже пізно. Цей гад розплився в широченній посмішці. Чого радієш? То випадково. Виявляється, до тебе варто приходити, коли ти сонна. Тоді ти така мила і навіть поцілунки роздаєш. Я могла лише насупитись. Я б і хотіла сказати, що з кимось його переплутала, але ж я перед тим, як поцілувати, назвала його ім'я. Дурепа. Вставай, покажу тобі те, що обіцяв, і ти можеш називати мене Еліас. Це ж не твоє ім'я, не зрозуміла я його. Моє. У мене два імені. Одне для сім'ї, друге для всіх інших. І знову ця ніжність в погляді, яка збиває з ніг і перехоплює подих. І стає все важче пам'ятати, що я на нього ображена і що він такий нехороший мене обманув. Благо, я вже була одягнена в більш ніж пристойний халат, так і не переодяглася, заснула, чекаючи на нього. Тому нам вдалося уникнути незручної ситуації. Ми швидко й тихо рухалися коридорами, а потім почали спускатися у підземелля. І щось так лячно стало вночі йти у темні підземелля. А може, це все один великий обман і пастка, і наді мною тут експерименти будуть ставити? А може, не підемо? Тихо пискнула я, наткнувшись поглядом на величезного павука на стіні. І хоч тут було світло, та страшно від цього було не менше. Куди він мене веде посеред ночі? Якщо тобі страшно, можеш дати мені руку. Та я побоююсь, що сама ця прогулянка може для мене не надто приємно закінчитися. Спочатку Еліас декілька секунд дивився на мене здивованим поглядом, а потім розсміявся. Він зробив крок до мене, узяв мої руки у свої й поглянув мені прямо в очі. Не бійся, я обіцяю, що ніколи ні за що не скривджу тебе. Це сюрприз. Тобі сподобається, я обіцяю. Важко було відпустити надумані страхи от так одразу, але щирість в його словах трохи знизила градус напруження. Добре, кивнула я.
А от руку мою він не відпустив. Ми так і йшли весь шлях, що залишився, тримаючись за руки. Йти насправді недовго, якісь ще п'ять хвилин. А те, що я побачила за важкими дверима підземелля, не просто здивувало мене, шокувало, довело до сліз, змусило кричати від захвату. Ти, ти, я... Я не знала, що сказати, не знала, як виразити ті почуття, що зараз вирували в мені. Люба, невже в тебе відняло мову? І який же в нього був задоволений вигляд? О, він радів і тішився, що зміг так мене вразити. Ти... Набрала я повні груди повітря, щоб подякувати йому. Ну? І стільки самовдоволеності було на його обличчі, що сказала я зовсім інше. Ти просто нестерпний. І це така подяка? О, я вражений в саме серце. Руки на грудях біля серця, а от посмішка стала ніби ще ширшою, хоча здавалося куди більше. І зовсім він не був засмучений, що я йому не подякувала. Але якщо чесно, тобі ж подобається твоя нова лабораторія. Тепер у тебе є причина залишитися тут, а в повітрі десь повисло зі мною. Я не збиралася йому відкривати всі свої почуття одразу, взагалі не думала, що зможу колись, не після того, як він мені збрехав. Та цей вчинок показав мені дуже багато. І що найголовніше, він був готовий сприймати мене такою, як я була. І це було неоціненно. Нічого не кажучи, я зробила кілька кроків до нього. Він спостерігав і нічого не говорив, але було видно, як все його тіло напружилося, а очі прикипіли до мого обличчя. Погляд очі в очі. Здається, лише якась мить, а потім я просто обхопила його шию однією рукою і поцілувала, вкладаючи всі свої такі різні почуття. Люблю тебе, моя принцесо, моя Аделін. Розділ двадцятий. Епілог. В ту ніч в лабораторії ми мало не перейшли всі можливі межі, зупинилися лише дивом. Просто Еліас примудрився розбити декілька пустих склянок, коли садив мене на стіл. Цього я пробачити не могла. Почуття почуттями, але ж не можна нищити мою новеньку лабораторію. Еліас бісився і злився, що відірвала його від себе, але до цього кроку я точно не була готова, тому перерва була лише на користь.
Вже на наступний день мій коханий відшкодував мені всі розбиті колби і навіть відсотки накинув. А ще через декілька днів я познайомилася з його родиною. Вони виявилися чудовими. І його мама королева, і тато король, і молодша сестра, лише на два роки молодша за мене. Звичайно, не все завжди йшло гладко, чого була тільки варта підготовка до весілля. Мене замучили всі ці наряди, традиції, бали. Я, чесно, подумувала знову втекти, та хто ж би мені дозволив? Тільки не Еліас. До моїх експериментів теж не одразу звикли. Ціла купа придворних дам не один раз і не два косо на мене поглядали, коли я поверталася після чергового експерименту. І хоч я намагалася уникати таких зустрічей, коли, скажімо так, я не була до них готова, та все ж повністю позбутися таких ситуацій було неможливо. А чоловіки, ті не раз і не два говорили мені, що не жіноча то справа таким займатися, і тут на допомогу приходив Еліас. Він завжди мене захищав перед ними, і, що важливо, не поспішав із дітьми, давав мені час втілити всі свої ідеї і, звичайно, морально дозріти до цієї думки. Через декілька років мої винаходи були розповсюджені та не тільки на два наших королівства, а й по всьому світу. Чого тільки вартий був фен. О, в перший час жінки були готові мало що не битися за те, щоб увірвати собі цей чудопристрій. Подумати тільки, така економія часу. А окрім винаходів, в моду потихеньку входили і жіночі штани. І як їм не увійти в моду, коли принцеса, а потім і королева, була неодноразово помічена в цих самих штанах? Ну а що, займатися експериментами в бальних сукнях просто безглуздо. Коханий. М-м, після важкого дня мій любий чоловік уже майже спав. І скоріше на автоматі мені відповів, а все через кляті підробки деяких моїх винаходів. Вже тиждень він і ще ціла купа людей намагалися вирахувати злочинця, та поки все було марно. І, якщо чесно, я дуже скучила за своїм любим чоловіком. Ну, коханий. І провела пальчиком по його плечі, тонко натякаючи на свої бажання. Мм, Люба, це дуже спокусливо, але так хочеться спати. Я все розуміла, не ображалася, тим більше, що знала, зранку він мені все відшкодує, але зранку, як завжди, буде надто мало часу, а хотілося вже зараз. І взагалі я тиждень чекала, а гормони вагітності просто вимагали його ласки.
Поцілувала його в щоку, в губи, в шию, в плече, а руки гуляли до його тіла, нічого не соромлячись. Він, звичайно, відгукнувся, та все одно більше ліниво поглядав, що там творить його кохана дружина. Скучила? Угу. Давай я завтра після обіду влаштую собі вихідний, і ми проведемо весь цей час разом. Чудова ідея. А тепер тобі краще роздягнутися. Не здасися? Ні. І ти просто не можеш відмовити вагітній дружині, коли їй дуже треба. На декілька секунд навколо розлилася тиша. Що ти сказала? Повтори. Я вагітна, любий, і мої гормони просто вимагають твоєї уваги. Як же я люблю тебе, вас люблю. І тут в голові з'явилася думка. Я ж так і не дізналася, де його носило ті чотири дні. І в день весілля він мені не розповів, а я й зовсім про це забула. Я тут про дещо згадала, коханий. Про що саме? Про обіцянку дещо мені розповісти у день весілля, пам'ятаєш? Ммм, яку обіцянку? Точно вдавав, що не пам'ятає. Ту саму. То де тебе носило чотири дні? М? Я тоді на нашу десяту річницю скажу, хитро сказав він, повернувшись до мене. Але договорити мені не дали. Я отримала своє. Саме те, чого зараз жадали мої гормони. А відповідь на питання почекає до річниці, якщо я, звісно, знову не забуду. І хоч жили ми не без труднощів і проблем, та любили один одного і любили нашу милу донечку. А вона пішла в маму, тому спокійне життя нам точно не судилося. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.